Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні невеличка розпаковочка, фрукти, овочі. Їздили на оптовий овочевий ринок. Трошки закупилися, розкажу, покажу. Ну, це персик сто десять гривень кілограм, крупний і спілий. Чуть-чуть менший за розміром і трошки зеленіший був по сто і по дев'яносто гривень. Ну, йому просто треба полежати ще. Ну, тут теж такий, що ще треба, щоб полежав. Ну, тут половинку вже діти з'їли. Оцим ящичком, не пам'ятаю, скільки тут кілограм в цьому ящичку. Він був повний. Е, так, перець. Перець банановий ящик по тридцять дві гривні. Отакий перчик гарний. В цьому ящику чотирнадцять кілограм. Був ще жовтий червоний, крупний, м'ясистий, той по п'ятдесят гривень. Так, картопля була шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ця по шістнадцять гривень. Морква була шістнадцять, сімнадцять, ця теж по шістнадцять гривень мішком. Цибуля. Цибуля була п'ятнадцять, шістнадцять сіткою. Великі сітки, крупна цибуля. А оця маленька сіточка по двадцять гривень кілограм. Ну, ми трошки з цибулею пролетіли, бо потім зайшли в наш місцевий супермаркет, а в нас там по шістнадцять п'ятдесят. Ну, нічого, нікуди не дінешся, нічого не зробиш. Це таке діло. І таке буває. Оці огірочки, це я вибрала рано в себе в теплиці. П'яти, маленьке п'ятилітрове відеречко. Це, можна сказати, перші мої огірки, такі, які підуть на мариновані. Буду крутити мариновані, тут, може, дві-три баночки будуть, літрові, півтора літрові. Бо мариновані я ще не робила, огірків майже не було. Так, вибирала там трошки такі крупненькі, то ті квасили, робили малосольні, їли, і щось дві чи три банки трьохлітрові вже знесли в погріб. Огірків дуже мало, але може вони зараз почнуть в'язатися вже більше. То ще закрутимо й свої. Огірки на базарі були по сорок гривень, але такі крупні, як дядьки. Ще крупніші за оцей, ще довші. Це ще, я би сказала, хороший огірочок. А то такі прям довгі-довгі, крупні і по сорок гривень, що, ну що ж там в банку ту пхати такі крупні. І огірків було дуже мало, в одному місці я тільки бачила огірки.
Ще купили кавунчики, от ось такі невеличкі, були по п'ять гривень. Ще були по десять і дванадцять гривень кавуни. Цих кавунів ми взяли сім штук. Диня. Диня оптова ціна сорок, розниця п'ятдесят. сорок гривень ящик банановий. Ми взяли ящик цих динь. Я вже дві штуки з'їла, як то кажуть, душу відвела, бо дуже люблю диньки. Це капусту, кстати, капусту я там не бачила на тому ринку. Може й була, але не бачила. А це ми взяли тут у нас у місцевому супермаркеті по двадцять п'ять гривень. Кукуруза. Кукуруза десять гривень штука. Сіткою в сітці тут тридцять штук. триста гривень сіточка. Отакі ціни. Помідори. Помідори були дорогі. тридцять гривень самі дешевші були оптом. Ну, мені той ящик не треба поки що цілий. І такі мілковаті, круглі по тридцять, а мікада і крупна помідора, навіть не знаю, по чому була оптова ціна, бо я спитала в розницю, то розниця шістдесят гривень мікада, то я її не брала. Баклажанів вроді би не бачила. Буряк не брала і не питала, по чому, бо є свій в теплиці. Яблука були п'ятдесят-шістдесят гривень. Ну, кисловаті, а діти кислі їсти не будуть, то яблука ми не брали. Дорогі яблука. Виноград кишмиш був по сто п'ятдесят гривень оптова ціна і сто сімдесят розниця. Виноград ми теж не брали. Я думаю, що він може трошки подешевіє, бо це ще перший виноград, дуже дорогий. В общем, дорогий базар, але що є, то є, нікуди не дінешся. Отакі наші покупки. Всім дякую, хто був зі мною. Всі бувайте здорові і до зустрічі в наступному відео. Всім гарного дня, пока-пока.